Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас знову Google Pixel п'ять а п'ять G. Нарушена послідовність гвинтів. І знову славнозвісний сервіс, який був в попередньому відео про Google Pixel чотири а п'ять G. Е, значить, людина купила в цього сервісу цей телефон, після чого він проробив місяць і потух, тобто здох. Е, він відправив їм його по гарантії, але вони його так і не зробили. Як вони там віднікувались, але просто людині назад відправили телефон без ремонту. Знову будемо дивитись в сторону процесора. Бачимо термоінтерфейс. Так мені подобається, як він тут накладений, красиво досить. Але він уже пересохший. Тобто такий задубівший. Зараз оцю перегородку зрізаємо, робимо досить таку невеличку каку і зрізаємо оцю частину екрану. Термоінтерфейс викидуємо, тому що він вже не годиться. І деякі частини відео буду вам показувати. Отже, друзі, розкажу трохи про інструменти, які використовую. Частину екрану спилюю маантом D один. Не досить гарний інструмент для цього діла, тому що тут використовується не патрон, а зажимна цанга. Відповідно, бачите, тут з однієї, з однієї сторони закручуємо і з другої сторони. Відповідно, досить велике биття, і це інструмент, яким потрібно е, працювати акуратно, аби воно не сприснуло і не порізало вам дорожки на текстоліті, або ще гірше, не вхірячило процесора. Далі я використовую отакі от прокладки. Півтора міліметра, міліметра купував на O L X і такий от радіатор такої товщини, мідний радіаторчик. Далі. Ми вже на такому етапі, що У нас спилений екран, частина його. Дивимося сюди, бачите, спилений частково екран. Е, розчищений компаунд. Досить багато компаунда між процесором і пам'яттю ю еф ес-ною. Тому отут оцей проміжок потрібно гарно зачищати, інакше будуть проблеми при підриві, коли ви будете знімати сам процесор. За-, процесор. Зараз все очищено. Я очищаю мілкі ес ем ді елементи, щоб від компаунда їх не підірвало і щоб не було потім проблем і визначення з тим, чого воно не працює. І, в принципі, все. Зараз я це все діло підніму. Буду піднімати, відповідно, лопаткою. Лопатка така в мене використовується з набору Kenley нуль нуль дев'ять, здається, якщо не помиляюсь. Або нуль нуль дев'ять, або нуль нуль сім. Там йшло три вида: нуль нуль сім, нуль нуль вісім, нуль нуль дев'ять. Це от також. Ага, оце нуль нуль сім. Оцей крючок. Потім там така, типу, як коса для чистки компаунда нуль нуль вісім. Це значить нуль нуль дев'ять набір. Там багато йшло насадок. Поки вимикаюсь, знімаю процесор і показуємо, що там буде за ситуація під ним. Отже, можемо спостерігати знятий процесор. І зі сторони пам'яті бачимо кучу сірих п'ятаків. Зараз будемо все це діло залуджувати. Ну і відповідно пробувати отримати результат. Отже, друзі, зараз етап такий: флюс нанесений на чіп. Чіп відкатаний.
І ми приступаємо до посадки на плату. Спозиціонуємо. Ще хочеться сказати, що деякі п'ятачки навіть з додаванням пасти паяльної, де досить активний флюс, погано залуджуються, тому будемо з пошатуванням процедити для того, щоб впевнити, що все в нас добре сіло. Отже, зараз вся увага на дисплей. Як бачимо, реакція з'явилась. Давайте ще раз вімкнемо зарядку. Бачимо, зарядка пішла. І увага на анкер мій. Вмикаємо дисплеєм, бачимо шість ват і значок зарядки. Тобто це свідчить про те, що зарядка пішла нормально. Далі буду використовувати викрутку, яка була куплена ще в часи на початку двохтисячних років, Т п'ять зірочка. Реакції на кнопку не буде, доки ми не скрутимо саму плату докупи і доки там не буде контакту з ламельками кнопки ввімкнення. Отака справа. Потім продовжимо, напевно, вже в майстерні, тому що в майстерні в мене знаходиться безпосередньо герметик, яким будемо вклеювати рамку. Ну і перевіримо функціонал. Отже, друзі, апарат зібраний. Я його вже поклеїв на герметик спеціальний. Використовую такий герметик. Дуже класна річ, на відміну від бі сім тисяч та Е вісім тисяч. Перевірений зв'язок, перевірені камери, перевірений Wi-Fi. Все працює добре. Наразі збираю апарат і відправляю замовнику. Дякую всім, хто дивився. На ремонті, повторюсь, був Google Pixel. Давайте глянемо в налаштуваннях.
Google Pixel п'ять а п'ять G. Імеї на місці, прошивка модулю зв'язку також на місці. Ще хотілося перед відправкою зробити наголос на те, як людина запакувала свій телефон. Тобто бачимо підхід людини до і охайність до свого апарату. Бачимо тут кубики з пенопласту. Так, дві такі прокладочки. Тобто ми точно так же і повертаємо назад йому це все діло. Коробка, до речі, від Xiaomi якогось. Ну, то вже зовсім друга історія. Доки робив перший апарат від тернопільських хлопаків, приїхав ще один Pixel п'ять а п'ять G. Відео, напевно, трохи перше завірусилось і пішли деякі клієнти. Тобто, наразі апарат зроблений. Здавалось би, залишилось поставити сім лоток і скобу, котра фіксує дисплей. Але м- клієнт захотів поміняти акумулятор, тому трохи затягнувся цей ремонт. Тобто це був вдалий ремонт, закінчений тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але так, що людина захотіла отримати ще новий акумулятор, а сюди краще ставити акумулятори оригінальні. Був заказаний такий акумулятор в техупаковці. Це оригінал. Давайте глянемо на ціну акумулятора, кому цікаво. п'ять А п'ять G, А К Б, оригінал сто відсотків, техпакування шістсот п'ятдесят одна гривня. З доставкою, звичайно, вийшло трохи подорожче. Трохи подорожче. Доставку зараз гляну. сімдесят три гривні вийшла доставка. сімдесят три гривні. Тобто такі справи. Контора називається «В деталі». Я там постійно купую, якщо потрібні оригінальні запчастини. Хлопці торгують беушкою, але є і нові позиції, от як акумулятор. В принципі, за всі два роки, що з ними я Працював, ніяких накладок не було, там за виключенням однієї мілкої детальки, переплутали, просто не ту відправили. Але хлопці швидко за свій, свій рахунок це все діло пофіксили. Хочеться ще сказати, е, даний апарат був куплений в Америці, напевне, що на eBay. Е, отак він приходить і дивіться після роботи, який стан. Тобто ми зробили охолодження, нанесли там вже пасту, термоінтерфейс. І бачите, всі ці прокладочки, все на місці. Хочеться сказати, тут ще є два філаменти. Така скоба напівкругла з однієї сторони і з другої сторони. Тому, якщо ви будете першими працювати з цим апаратом, то дивіться акуратно з ними, поводьте, щоб вони потім назад стали. Зараз я по замовленню клієнта поставлю новий акумулятор і покажу вам ці скобки вже трохи ближче. Ну, поки вимикаємо апарат, бо нам потрібно буде від'єднати дисплей, вимкнути, зробити роботу. А стару а батарею власник сказав, пустить на фонарики. Отже, витягнув акумулятор. Зліва той, що стояв у нас, справа від контори в деталі. October п'ятнадцять стоїть, п'ятнадцяте жовтня. Далі по цій шильді, по коду можна подивитись, не знаю, напевне, можливо, дату якось прощупати виготовлення самої батареї. Але батареї ідентичні і вага у них абсолютно одинакова. Тільки що на ювелірних вагах зважував, все нормально. Тепер далі по філаментам, дивіться. Така пластикова вставка, дивіться, коли будете перший раз з апаратом працювати, не загубіть її. Ось, бачите, в цьому куті вона вставляється. А друга вставка вставляється ось під болтом, також на краю. Її зараз закриває захисний скотч, ну так як було з заводу. Тому зараз вставляємо батарею нашу, в якій нема зносу, нульовий, стопроцентні показники. І все.
Збираємо апарат до кучі, закручуємо всі гвинтики. Ще вирішено було нанести отут частину термоінтерфейсу для того, щоб вона контактувала з дюралієвою пластиною. Мені здається, що так охолодження буде ще якісніше зроблено, продумано, і апарата вистачить на довго ще після такого, після такої системи охолодження. Можливо, було б вирівняти, проміряти термопрокладку, але я думаю, будемо сюди також класти рідкий термоінтерфейс. Він собі знайде місце і розповсюдиться по всій площині самого нашого екрану. Отже, друзі, апарат повністю зібраний. Перевірено функціонал. Стару батарею пакуємо власнику і відправляємо на Тернопільщину. Всім добра, до нових відео. До побачення.